Трапилась екологічна катастрофа.
Після прориву дамби вода піднялася на чотири з половиною метри.
Розлилася річка і затопило будинки.
Якщо раніше річка була п'ятнадцять метрів в ширину, то зараз русло було шістсот-сімсот метрів.
Дома були перші затоплені повністю, прийшлося евакуювати людей.
Всі постройки, які тут знаходяться, все було затоплено под ноль. Навіть я не встиг нічого із хати не винести, нічого, так воно все і осталося. Вода була ось аж сюди, по ці пори. Смотри. Коротше, тут все, все. Жити тут вже невозможно.
Ми попали в таку ж стихію, як люди, і прийшлося допомагати всім, що могли.
Люди були відрізані, потребували навіть елементарно питної води. Поэтому виконуємо свою роботу, допомагаємо людям, перевозимо продукти людей, евакуація, відкачка води з підвалів, перевозка людей, речей, гуманітарної допомоги, харчів.
Спасибо воєнним, допомагали хорошо. І допомогли мені коров на ту сторону перевезти. Все, що треба було, вояки допомагали.
Велике дякую Державній спеціальній службі транспорту. Помагали і сусідям, і мені в тому числі. Всегда кажуть, надо якась допомога, не стісняйтеся, обращайтесь, ми вам завжди в будь-яку минуту поможемо.
Державна спеціальна служба транспорту привозила нам допомогу і дуже-дуже багато волонтерів, велика подяка, везуть. Дотепер телефонують, хочуть привезти.
І велике їм дякую. Тим більше, що ці рашисти наробили великої біди. Ну нічого, їм це покажеться. Головне, що залишилися живі, здорові, а то все нажите.
Все буде добре, впораємося.
І головне, саме головне, ждемо перемоги.
Будемо і надалі допомагати людям, відновлювати.
Незламні духом відновлять Україну.
Ми з людьми.